Як професійний військовий, по яким критеріям, за якими критеріями обираєш спорядження для себе? Ну, у вас забезпечення є хороше, але ж і докупляєте постійно.
Да. Ну, я вам так скажу, ти приходиш в бойовий підрозділ, е, нам сразу, коли ми прийшли на К М Б в третій штурмовій, нам інструктора сказали: не купляйте всякого там, самі нічого не купуйте.
Угу.
Каже, ви прийдете в підрозділ, вам все розкажуть. Ну, вже хлопці, які з досвідом, ти можеш його попросити, любого сержанта.
І він порадить вже, да.
Поїхали зі мною в магазин, поради, що купити.
Угу.
То, що сам ти не купиш, бо ти не знаєш, бо ти цим не користувався, ти ще там не був, і ти не знаєш, наскільки буде зручно.
Ну, це да.
Потім ти собі зміниш, коли ти кожен, кожен на себе снарягу сам собі купує, потім ти собі вибираєш удобні підсумки, ти вибираєш удобні там собі напашники, бо ти собі походив в тому, ага, мені тут незручно. Там віддав свого напашника там молодим, які прийшли, в них ще нема нічого, пішов собі купив, да.
Щоб вони потім виявили, що їм зручно.
Нас, нас ми між собою не продаємо нічого, ми там можемо подарувати, да.
Просто від. Угу.
Я так само, коли прийшов в підрозділ, мені сразу там, в мене підсумків не було, так, на тобі підсумки, на тобі то, на тобі то. Бо вони ж розуміють, ти приходиш, ну в тебе нема того там, ну, стільки грошей, щоб оце все вісюльки накупляти.
Ну, зразу, да, це дорого.
Так, у нас хороше забезпечення, але ти ж хочеш щось собі, там фонарика класного на шолом купити.
Зручніше щось іще може буде, да.
Ну да, собі хорошого фонаря купити, там ще щось, ножичка там якогось.
Угу.
І ну, тобі хлопці завжди в підрозділі скажуть, допоможуть вибрати, навіть і допоможуть і купити його. Ну, просто тобі куплять, потім гроші віддасиш.
Угу. Угу.
У нас було і таке, ну, у нас хлопець підійшов, каже, не маєте, типу, скажіть, я вам куплю то, що тобі потрібно, получиш зарплату, типу, віддасиш.
Угу. І ще й допомагає визначити, що потрібно, виходить.
Ну да, вони тобі виберуть в інтернеті. От я берці не знав, які собі купити, от які краще берці собі купити. Я підійшов до сержанта, кажу, от на літо, які мені краще берці купити. Він мені сказав, от такі, такі, я в таких хожу, вони зручні.